Буває, комусь довіряєш, буває, когось чекаєш. Буває, день не задався, буває, хтось згадався. Буває, мріється легко, буває, болить нестерпно. Буває, літаєш, як птах, а буває, не зробиш змах. Помилки рахуєш, буває, тобі не раді, страждаєш. Після падіння злет, буває різний сюжет. Буває, коли помиляєшся, але прекрасно, коли каєшся. Ну, а буває, не визнаєш і комусь болю завдаєш. Буває, хочеш одне, потім хочеш друге. Буває, не розумієш і сказати про це не вмієш. Буває, просто мовчиш, буває, сильно кричиш, буває, сил не маєш, а буває, перемагаєш. Самотньо таке буває, кожен про це знає. Буває біль до сліз, а буває байдуже скрізь. Буває потрібна рішучість, відвертість, щирість, мужність. А буває, віриш і все. Буває і таке. Буває, віри не ймеш, не погоджуєшся і все. Буває, лине спів, а буває, нема слів. Буває, ніяковієш, буває навпаки. Буває, сумуєш щиро, буває, не бачив би. Буває, так жалкуєш, що просто сил нема. Буває, далі крокуєш, і день за днем мина. Буває, щось втрачаєш, буває, отримуєш. Буває, красу помічаєш, буває, ні, і все. Буває, сяють очі й посмішка на лиці. Бувають сльози щастя, бувають сльози вини. Буває, підтримки прагнеш, в очікуванні живеш, а часом і сам буваєш надійнішим плечем. Буває така неповага, зрада, підступність, злість. Буває самовизнання, ілюзії пусті. Буває, щось зрозумівши, готовий далі йти, а хтось потребує часу до ладу все привести. Буває часу багато, буває мало і все. Все в житті буває. Життя воно просто йде. Бувають часи мінливі, бувають добрі, є злі. Буває час для чогось, буває не часи. Буває, приходять зміни, є періоди без змін. Буває, не знаю, що краще, буває все у житті. Буває, буває, буває. Поглянувши на усе, мудрість Божу шукаю і дякую за все.